Слава Україні! Законопроєкт щодо страхування авто. Вісім пожеж ліквідували вогнеборці Хмельниччини. В області зафіксували нові зараження на кір. Нелегала кримінальника з Азербайджану видворили за межі країни. Я, Ольга Захарченко, вітаю вас на Першому Подільському. Безкоштовно застрахувати авто тепер можуть ветерани та люди з інвалідністю внаслідок війни. Верховна Рада ухвалила законопроєкт. До тридцятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року ці категорії осіб можуть не купувати автоцивілку взагалі, але виплати у разі Д Т П все одно здійснюватимуться. Далі укладення договору стане обов'язковим, але зі стовідсотковою компенсацією. Якщо людина не сама керуватиме авто чи надасть неправдиві дані, втратить право на компенсацію в майбутньому. Отже, умови. Авто повинно бути у власності не для комерційного використання, компенсація лише за один автомобіль. Шепетівщина отримала страшну звістку про полеглого захисника. Із жовтня дві тисячі двадцять четвертого року двадцятиоднорічний військовослужбовець із Ганнопільської громади Богдан Марчук вважався зниклим безвісти. У листопаді дві тисячі двадцять першого року чоловік, підписавши контракт, приєднався до лав Збройних сил України у складі сто тридцятої О Р Б міста Дубно. А після початку повномасштабного вторгнення Росії Богдан став на захист батьківщини. Стало відомо, що під час виконання бойового завдання двадцять п'ятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року Богдан Марчук загинув в районі населеного пункту Убоховка Глушковського району Курської області. На жаль, провести захисника в останню земну дорогу не вдасться. Ворог не віддав тіло юного бійця. Але ми маємо вшанувати його іншим чином. Світлою пам'яттю, щирою молитвою, тишею вдячності. Також його ім'я буде вписане в алею пам'яті «Наші герої». Співчуття рідним, вічна пам'ять і слава полеглому воїну. Вісім пожеж ліквідували вогнеборці Хмельниччини протягом минулої доби. У селі Миньківці Шепетівського району та селищі Білогір'я ліквідували пожежі в житлових будинках. А в селі Слобідка Балинська Кам'янець-Подільського району горіла літня кухня. Двічі вогнеборці виїжджали на гасіння пожеж у господарчих спорудах. З різних причин вони горіли у селі Завадівка Кам'янець-Подільського району та у селі Вербка Хмельницького району. Три пожежі зареєстровано в екосистемах. Через людську недбалість горіла суха рослинність поза межами сіл Теремківці Кам'янець-Подільського району, також сіл Богданівці, Голосків Хмельницького району. Нещасних випадків на пожежах не було.
На Хмельниччині зафіксували нові зараження на кір у дві тисячі двадцять п'ятому році. Про перший випадок, про лікування дванадцятирічного хлопчика ми розповідали раніше. Він одужав, його виписали з лікарні. За офіційними даними Хмельницької інфекційної лікарні, з початку року в області зареєстровано уже чотири випадки захворювання на кір. Наразі троє осіб проходять стаціонарне лікування. Діагноз було встановлено лабораторно. Нагадаємо, основні симптоми кору – різко підвищена температура, сухий кашель, нежить, почервоніння та запалення очей, поява білуватих плям на внутрішній стороні щік, характерний висип, який починається з обличчя та поступово поширюється на все тіло. Піклуйтеся про власне самопочуття та здоров'я, не займайтесь самолікуванням. Хмельницькі поліцейські видворили за межі України нелегала кримінальника з Азербайджану. сорокашестирічний чоловік відбував покарання за вчинення ряду грабежів. Після завершення терміну ув'язнення поліцейські зустріли його на виході з Шепетівської виправної колонії та доправили його до міграційної служби, де на чоловіка склали адміністративні матеріали за порушення правил перебування в Україні. Нелегала доправили в пункт тимчасового перебування іноземців для вирішення бюрократичних питань. На п'ять років порушнику заборонений в'їзд на територію України. У п'ятницю, вісімнадцятого квітня, у Хмельницькому відбудеться благодійний гараж-сейл – ярмарок, на якому речам будуть давати друге життя. Також у програмі запланована лекція, заняття з йоги та спортивний забіг. Усі зібрані під час дійства кошти спрямують на допомогу військовим. На меті закрити збір на п'ятдесят еф пі ві-дронів для батальйону безпілотних комплексів сотої О Б М Р. Захід відбудеться у п'ятницю на вулиці Проскурівській, тринадцять. Гараж сел триватиме з п'ятнадцятої години до двадцять першої нуль нуль. Дякуємо, що сьогодні провели цей день разом із Першим Подільським. Бережіть себе та рідних. Ми бажаємо вам мирного та спокійного вечора. Побачимось завтра.